Вітаю! Таке для вас питання: хто за вами спостерігає? Хто таємно за вами спостерігає? Своє ім'я скажіть, відео, як завжди, актуальне, коли ви його би не відкрили. Хто спостерігає за вами, королева? Ну, дивіться, якщо ви жінка, то за вами спостерігає якась ваша подружка, знайома, сестра. Ну, це жінка, з якою у вас були, ну, скажімо, так можна сказати, любовні стосунки, тобто дружні, хороші, теплі. Я не знаю, може ваша мама. Якщо ви там з мамою в якійсь сварці зараз на відстані, то мама з вами добряче спостерігає. А якщо і не у сварці, не має значення, вона чомусь за вами спостерігає. Ну, якщо ви мужчина, то, звісно, тут все понятно. Якщо дивитесь, дивиться мене зараз мужчина, то з вами спостерігає жінка, яка вас любить, яка має до вас якісь почуття. І сонце по сонечку, тут, знаєте, людина спостерігає за вами не з якихось злих мотивів. Тут нічого, нічого злого, вона просто за вами чомусь, чомусь вона з вами спостерігає. Це вже друге питання, але спостерігає.